Є чоловіки, які гвалтують трупи. От прямо приходять на кладовище, розривають свіжу могилу, витягують труну. Ви уявляєте, скільки це роботи? Витягують труну, якось її там розколочують і гвалтують труп. Або ж роблять це в морзі, якщо вони там, чи моргу, якщо вони там працюють. Ну, ясна річ, що це труп винен. Він спровокував зґвалтування, бо нічого помирати, правда? Я думаю, ви погодитеся з цим. Є чоловіки, які гвалтують тварин. Ну, наприклад, козу. Ну, ні в кого е, здравомислячого не виникне сумніву, що винна коза. Ну, чому вона виляла хвостом? Ходила тут по луках. Ну, сиділа б в сараї. Куди ти поперлася? Та ще й в такій позі. Ну, це й дурню ясно. Винна коза. А є чоловіки, які гвалтують дітей, в тому числі своїх. Ну, <laughs> ми ж не будемо сумніватися в тому, що це діти спровокували зґвалтування. А чому вони народилися? І взагалі, чому вони такі беззахисні? Хай би були б захисні, або взагалі не народжувалися. Ну, ви розумієте абсурдність того, що прозвучало? А чому у відношенні жінок це не така сама абсурдність? Чому жінка винна в тому, що її зґвалтували? Тому що вона слабша? Ну, це єдина причина, тому що вона слабша, так само, як і діти. Так само, як і трупи, які не можуть дати відсіч, так само, як і коза та нещасна, чи хто там кого полюбляє. Може, хтось по курях, а я все коза та коза. Жертва не може бути винною в тому, що її зґвалтували. От уявіть собі ситуацію. Лежить десь там п'яна, гола, молода, красива жінка. Один чоловік скористається нагодою, а другий ні. Це залежить від чоловіка, а не від жінки. Далі про одяг. Все, що стосується одягу, який якоби начебто провокаційний, це міститься виключно у нас в голові. Я зараз наведу вам приклад, і я думаю, ви зрозумієте, ну, якщо у вас достатньо інтелекту. Уявіть собі таку ситуацію. Прийшла жінка на дискотеку у сукні, яка дуже відверта. І чоловік спробував її зґвалтувати. І потім сказав, що ну, а чому вона прийшла в такому відвертому одязі, вона мене приваблювала. А що, якщо точно та сама жінка вдень прийшла на пляж? Взагалі без сукні. Вона прийшла в трусиках і в лівчику. Вона теж провокує зґвалтування. Тобто, коли ми приходимо на пляж, навіть коли жінка, які там вже, ну, десь там приблизно під вісімдесят років, вона така прийшла, все так груди склала, на пузіко сидить, собі загорає, вона теж провокує. Вона прийшла провокувати. <laughs> Ти що, не знала, куди ти прийшла? Ну, шалунка, заприся на ніч, бо я прийду, бо ти ж мене провокуєш. Чому ми так не думаємо?
А є жінки в якій-небудь близлежащій Африці, які взагалі ходять без одягу. І чоловіки з їхнього племені не сприймають це як призов, то прийди мене, візьми мене. Тому немає значення, хто в чому і куди прийшов, і хто був в якому стані. Є людина, яка нападе, а є людина, яка не нападе. Це залежить виключно від людини. От і все. Тому жертва ніколи не винна. Це чисто логічно. Вона ніколи не може бути винна. Винен завжди виключно нападник, який приймає рішення про те, нападати чи не нападати. Ну а так як ми живемо не в ідеальному світі, то людина має розуміти, що від того, що її не визнають жертвою, ситуація, якщо її зґвалтують, не поміняється. Вона все одно буде зґвалтована. Тому дійсно, поки ми живемо не в ідеальному світі, поки чоловіки люблять понападати на жінок беззахисних, ще й роблячи їх винними, все-таки потрібно поберегтися і не бувати там, де можуть бути неадекватні люди.